Вітаю вас, мої маленькі всезнайки! Сьогодні ми говоритимемо про те, що нас оточує, про світ, у якому ми живемо. Йдеться про природу. Дорослі називають це словом довкілля або навколишній світ. Що ж таке природа? Природа – це весь навколишній світ, що нас оточує. Це рослини, тварини, ліса, водойми, гори, моря та інше. А природа поділяється на живу та неживу. А щоб краще нам з вами зрозуміти, що таке жива та нежива природа, пропоную вам прослухати казку. Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синього моря, посміхнулася сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик малесенькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята, торкнулася личинки жучка. Залишилася задоволена й пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатись до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до моря, все так, як і було, котяться хвилі одна за одною. Як і раніше, світить сонечко, таке ж чисте і свіже повітря. Але що це сталося? Вже нема того малесенького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою, а личинки вкотре перетворилися на жуків. Птахи звили свої гнізда і готують новонароджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини і люди, живиться, розвивається, розмножується. Малята, то що ж таке жива та нежива природа? До живої природи належать рослини, тварини, люди, гриби, бактерії, віруси. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство і, на жаль, помирають.
Нежива природа – це все, що не дихає, не росте, не розвивається, все, що оточує нас. Це зірки, місяць, планети, сонце, гори, каміння, вода, повітря, пісок, ґрунт. Та людина, як і всі живі організми, не можуть жити без повітря, без води та без сонця, а також без їжі, тобто без неживої природи. Адже квітка не може жити без сонечка, водички та землі. А ось черепаха, наприклад, потребує воду, пісок та сонечко. Давайте й ми з вами пограємо в гру «Що для чого» та визначимо, за допомогою яких предметів неживої природи існують предмети живої природи. Ну що ж, розпочнемо. Назвіть мені предмети неживої природи, які потрібні для дерева. Так, вірно, це ґрунт, сонце та вода. А що потрібно для людини? Молодці, правильно, вода, сонце, повітря та їжа. Малята, погляньте на предмети, які зображені на картинках. Назвіть їх. Камінчик, пісок, вода, квітка. Чи належать ці предмети до природи? Так, вірно, належать. Скажіть мені, будь ласка, що це? Камінчик. Скажіть мені, він росте? Ні. Він живиться? Ні. А дає він потомство? Ні. До якої природи він належить? Так, до неживої. Молодці. А що зображено на цій картинці? Що це за предмет? Так, це квітка. Скажіть мені, будь ласка, вона росте? Так. А вона живиться? Так. А чи дає вона потомство? Так, адже вона дає нам що? Насіннячко, яке потім дозріває і знову з'являються квіти. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, до якої природи вона належить? Вірно, до живої. А які ще предмети ви бачите на малюнках? Так, пісок і вода. До якої природи вони належать? Чудово, до неживої. Давайте пограємо ще в одну гру. Я почну, а ти закінчуй. Я буду говорити речення без закінчення, а ви будете його завершувати. Ну що, почнемо? Нашу землю вдень освітлює сонечко, вірно. Вночі на небі з'являються Зірки. Так, а що ще? Вірно, місяць. Квіти ростуть у ґрунті. Ми п'ємо, вірно, воду. Ми дихаємо повітрям. Біля будинку ростуть дерева, кущі, травичка, квіти, молодці. Риби живуть у воді. Малята, як ми одним словом все це можемо назвати? Так, вірно, природа. Чудово! Звичайно, ви пам'ятаєте, про що ми з вами сьогодні говорили. Тож давайте перевіримо, що належить до неживої природи? Зірка, місяць, вітер, вода, повітря, ґрунт, каміння. Молодці! А що у нас входить до живої природи? Рослини, тварини, комахи, риби, гриби, людина. Всі живі організми не можуть жити без, вірно, неживої природи. Молодці, малята, ви добре попрацювали, були уважними та старанними. Я вдячна вам за таку гарну роботу. До нових зустрічей!